У Полтаві дуже багато каштанів. <laughs> У нас нема скільки.
У нас це на Луганщині, говорить переселенка Людмила. Додає, у Полтаві вже четвертий рік. Разом із чоловіком збирає каштани вперше. Говорить, планують їх здавати в приймальний пункт.
Чули, бачили, що люди так збирають, і там почули, що можна на лічення. Бачили, що приймають їх. Ну для чого, я не знаю. Теж ж, мабуть, щось роблять. Можемо і мішок, можемо два. Ну, як спина не заболить, так <laughs> і можемо насобирати.
Чоловік Микола ділиться, має ще й власні плани на каштани. Хоче зібрати їх ще й для настоянки.
По пакетику зберемо і хватить. От суставов. На горілки настоять і мазать сустави.
У Полтаві сезон збору каштанів у розпалі. Нині за один кілограм можна отримати шість гривень. Містяни несуть їх охоче, збирають усі від школярів до пенсіонерів, говорить керівник складу із прийому вторсировини Віталій Бугайов.
Основні три види макулатури. Сезон розпочався два тижні по тому. Е, Спочатку не дуже великий ажіотаж так був по каштанам, а так це е, живі гроші, ті, що лежать на землі, назбирав, приніс. Почали ми з трьох гривень за кілограм, а так як ринок диктує свої правила, то ми адаптувалися під ринкові відносини.
Головні вимоги до каштанів, щоб вони були непрілі та без шкірки, говорять у пунктах прийому. Далі ж їх везуть на переробні підприємства, каже Віталій Бугайов.
Плівка теж там більше. На переробні підприємці його сушать, дроблять, і воно, так мовити, в порошок до пилу. І далі хлопці його кудись вже відправляють переробникам.
У медицині каштан застосовують для лікування багатьох захворювань, кажуть фармацевти.
Каштан має цілющі властивості, завдяки яким застосовується в офіційній медицині для покращення стану судин, зменшень запалення, набряків та болю, а також для нормалізації травлення та роботи серцево-судинної системи. Його використовують при варикозі, тромбофлебіті, геморої, ревматизмі, подагрі та захворюваннях шлунково-кишкового тракту.
Триватиме сезон прийому каштанів ще близько місяця.